До якоїсь міри ми привчили владу, якщо ти реагуєш неадекватно, несвоєчасно, неправильно, незмістовно на виклик, який є сьогодні в суспільстві, значить, ми тобі піднімаємо жовту карточку. Якщо ти і це не почув, через декілька днів Майдан, і він легко розбирається, як корекцію робить чи внутрішньої, чи зовнішньої політики. А це означає, що громадянин контролює владу, контролює ситуацію і має механізми реакції на неправильні дії. Тому я думаю, що це саме важливе завоювання, коли людина починає осмислювати, що вона, вона господар на цій землі, що Україна починається з неї, з її реакції, з її відповіді, з її вибору. Україна подала гарний приклад того, як самі тяжкі конфлікти політичного рівня, соціального рівня ми можемо вирішувати через діалог.